Доброго дня, дітки! Я дуже рада зустрічі з вами сьогодні. Ми з вами сьогодні поговоримо про, здогадайтесь, будь ласка, круглими завжди бувають, то глибокі, то мілкі, суп та кашу насипають діточкам у тарілки. Ми сьогодні з вами будемо прикрашати тарілки.
Дітки, Катруся запросила нас на день народження. А як святкують день народження? Дарують подарунки, пригощають смачним тортом. І ось ми дуже раді запрошенню. Подивіться, діти, що вона на стіл поставила. Смачний торт і поставила посуд, чашки. Скажіть, будь ласка, Катруся все поставила на стіл чи щось забула? Так, вона забула поставити тарілочки, щоб з них можна було їсти торт. Їх у Катрусі нема. Давайте ми з вами подаруємо Катрусі тарілочки. Давайте розглянемо їх. Тарілочки. Тарілочки бувають з різними візерунками. Візерунок може бути всередині у тарілочки, може бути по краям у тарілочки. Та різних кольорів бувають тарілочки. А ми з вами для Катрусі приготуємо ось таку тарілочку. Вона буде білого кольору. Ось така. На яку геометричну фігуру схожа тарілочка? Так, на круг. Нашу білу тарілочку ми зафарбуємо у червоний колір, ось так. А по краям тарілочки розмістимо візерунок. А на що схож наш візерунок? А він схож у нас на крапочки, на кружечки. Ось така гарна тарілочка із кружечками у нас вийде, і ми допоможемо нашій Катрусі. У неї буде дуже-дуже гарний день народження. Тож починаємо, дітки, робити нашу тарілочку.
А тепер ми з вами зробимо пальчикову вправу, щоб підготувати наші ручки до роботи.
У кастрюльці бульбашки почали гойдатись, то до борщику мого треба щось додати. Я до перчика того намагавсь дістати, а тепер не знаю, як борщик врятувати.
Молодці, дітки.
Ну що ж, наші пальчики вже готові. Починаємо нашу роботу.
Ну що ж, дітки, давайте готувати подарунок для нашої Катрусі. Для роботи нам буде потрібен аркуш білого паперу, склянка з водою, пензлик, фарби гуаш жовтого, білого та червоного кольору, також тичок отакий і вологі серветки. Ми з вами будемо малювати дві тарілочки сьогодні. Спочатку будемо малювати тарілочку жовтого кольору. Тож беремо пензлик, вмочимо його в водичку, віджимаємо, набираємо жовту фарбу, ставимо пензлик і тягнемо одним рухом, намалюємо круг. Потім ми замалюємо, зафарбуємо круг. Тепер замалюємо наш круг. Ось так. Так. Тепер ми вимиваємо наш пензлик, віджимаємо його, набираємо червону гуаш. І так само малюємо червону тарілочку.
Ось дві тарілочки у нас готові. Тепер, дітки, ми почекаємо. Треба, щоб трошечки підсохли наші тарілочки. Не забуваємо під час роботи, що у нас є також вологі серветки, щоб своєчасно можна було нашу ручку очистити, щоб вони не були брудними. Ось тепер ми почекаємо трошечки. Ну ось, дітки, наші тарілочки підсохли трошки. І тепер ми будемо прикрашати їх біленькими крапочками. Тож, мочимо білу фарбу. Так, ось так. І ми ставимо біленькі крапочки по краю, по контуру наших тарілочок. Спочатку жовту тарілочку. Прикрашаємо жовту тарілочку. Ось як гарно у нас виходить. Старайтесь, дітки, намагайтесь близько не ставити крапки. Так, а тепер червону тарілочку. Ось так. Як гарно у нас виходить. Ось такий подаруночок для Катрусі. Діти, ми зробили сьогодні. Подобається вам, дітки? Я дуже-дуже чекаю ваші роботи. І хочу вас спитати, що ми сьогодні робили з вами на занятті? Якого кольору ми робили? Чекаю, дітки, ваші роботи. До побачення!